Всім добрий день. Хотів би показати, як я замінив насос, який постійно довбає по голові. Дивіться на цей насос, який я поставив, як він потужно качає. Тут качає, там качає. Дуже потужно качає. А поставив я ось такий насос. Як бачите, плунжерного насоса тут немає. А поставив ось такий. Ось такий насос. Зробив забор, клапан поставив обратний, насос, подача, фільтр і завів його туди. Тихенько качає, як шалений, як бачите. Ось такий насос. Дуже гарно працює.